Вітаю! Закінчуємо етап ліги в Лізі Європи. І робимо це зовсім не так, як я планував. Ті матчі, де повинні були 100% брати очки, там ми їх втрачаємо, а де повинні були боротися за ці бали, ми їх спокійно забираємо собі. А також кляті травми, котрі забирають найкращих наших гравців. І мені так здається, що ФМ не хоче, щоб все було як треба. І місцями вставляє нам палки в колеса. Але якби все йшло гладенько, то і не так цікаво це було. А перед початком хочу попросити вас поставити вподобайку, залишити коментар під цим відео, що вам подобається, а що ні, та підписатися на канал. Це допоможе у просуванні відео та каналу, і ще більше людей зможе доєднатися до ФМ-ки. А для мене це буде як додаткова мотивація. А тепер поїхали! Давайте швиденько пройдемося по тій невеликій кількості матчів, котрі у нас відбулися між серіями. Після Марібору в нас був матч з Ворсклою, перемогли 2-1, Полянський забив, що дуже і дуже приємно. Загалом все впевнено зробили, що нам було необхідно. Далі, Київське Динамо, також перемога на нашу користь 3-1. Полянський знову ж таки забив, але тут хочу відзначити Горобця, котрий зі старту вийшов і на четвертій хвилині забив головою, що дуже і дуже приємно для мене. І останній матч з тих, котрі не були на серії, це матч з Чорноморцем, впевнена перемога 3-0. Горобець також знову забив, Полянського в матчі не було, дав я йому трошки часу відпочити. Досить виснажений він був, але він нам необхідний на матч Ліги Європи, тому все ж таки хай трошечки відпочине, я так подумав. І тому замість нього вийшов Новіков в основі, котрий нічого не показав. В той же час Горобець знову забив, і Панов також забив після того, як вийшов на замінку. Так, 90 плюс перша, але все ж таки він реалізував свій момент. Новіков цього не зміг зробити. А що стосується матчів на сьогодні, будемо завершувати Лігу Європи, етап ліги, матчі Партизан, Рейнджерс, Мольде і Краковія. Сподіваюсь, переможні для нас, і в кінці серії дізнаємося, куди ми все ж таки пройшли у Єврокубках, 1/8, плей-офф чи взагалі залишимося без Єврокубкової весни. Подивимося. Що ж, матч з Партизаном, давайте до нього. В цій грі нам 100% необхідна перемога. Ну і, як зазвичай на Лігу Європи, в нас виходить основний склад. Єдине, що Мацапура замість Пірсона, котрий грає в нас постійно в УПЛ, досить непогано. Ну і Полянського, як я і казав, він відновився, все досить добре. Єдине, що мені не подобається, Пушкарьов трошечки такий виснажений, не повністю відновився, і Мартінес плюс-мінус аналогічно. А так, загалом, все досить добре, у всіх лінки є навіть у Мартінеза з Ковалем.
Причому приємна лінка, а не так, як було у попередній серії. Тому з таким складом давайте до самого матчу. Розпочинаємо наш домашній матч. Шанси у нас для того, щоб піднятися в вісімку, всі є. Будемо сподіватися, що ми цими шансами скористуємося. Так, перший момент. Неприємно, що Партизан його розпочинає, але я вірю в нашу команду, що зможемо зачепитися. Так, подача в центр, відбилися добре, але м'яч залишається у суперників. Добре, Єрмаков просто вибиває, але, на жаль, на гравців Партизану. Так, тут можемо розігнатися, але не показують нам цього. Що ж, підходить до завершення перший тайм. По статистиці повне наше домінування, але моментів немає взагалі. Тобто 10 ударів, всього-навсього 2 у ціль, і їх не показали нам. Володіння 73%. Ну, задоволений, звичайно, володінням, але нам потрібні голи. Ну ось, можливо, зараз це саме той момент. Так, Пушкарьов на Єрмакова, той на Скорко, добре, Санеса на дальній удар вище воріт, на жаль, неприємно так, але, ну, хоча б показали вже добре. Можливо, нам треба буде під час замін і те, як ми граємо, міняти. Ну і ось якраз таки ці заміни. По-перше, давайте більш широко грати не так, як зазвичай. Це перше. І так, стояти по замінах. Що ми можемо зробити? Пушкарьов у нас виснажений. Давай Царенко тоді вмотивований виходь. Волошин, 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 Тітрауї замість нього. І Єрмаков поки що лише ці дві заміни, всі інші, я не впевнений, що будуть на краще. Так, ще один якийсь момент. Коваль відбивається добре. Скорко, Коваль, Мартінес. Давайте, хлопці, я вас вірю. Ще атакувальну взагалі Царенко на Мохау. Той повинен розганяти на швидкості. Царенко в центр на Полянського. Полянський виходить і не забиває. Як так можна? Так, можливо, ще встигнемо тоді Полянського поміняти. Та давайте на того ж Новікова. Можливо, щось і вийде. Але я взагалі за це не впевнений. Добре, давайте, давайте, давайте. Єрмаков. Зідан, Мартінес. Ну, можемо, шанси є. Так, Мартінес. Мартінес, Царенко, закидання на Новікова не вдало, але тут Зідан поборовся, а Мохау якраз таки втратив м'яч.
Тут знову зачепилися, добре, але Новіков неправильно відкривається, м'яч перехоплено. Тут Скорко добре. Коваль. Коваль, що закидання на Тітрауї, той добре приймає м'яч в центр на Новікова. Ось такі моменти потрібно реалізовувати. Ще один момент нам якийсь показують, і чи зможемо... Так, Новіков тут хоча б поборовся, це вже добре. Мартінес, Царенко, Зідан на Новікова. Той не в офсайді, Новіков штрафні на Зідана. Трошечки сильніше і в кут. Так, то Єрмаков у нас на травмі. Ну, давай, Кузик, виходь. Але, ну, це нічого, як на мене, вже не змінить. 5 хвилин доданого часу і що? Що ми зможемо? Нічия. На жаль, неприємно. Тобто повне домінування за нами. Але, на превеликий жаль, ми не змогли реалізувати свої моменти. Будемо сподіватися, що це не вплине на фінальний результат першого кола. Що ж, неприємна нічия з Партизаном. Єрмакова ми втратили на 2-3 місяці через травму. Але, ну, таке буває, таке можливо. Будемо сподіватися, що у наступних матчах у нас все вийде. А наступний матч у нас буде проти Рейнджерс. Побачимося вже перед ним. Що ж, матч у нас з Рейнджерс. Попередній матч з Шахтарем ми перемогли 2-1. Перші 15 хвилин забили всі голи, після чого майже нічого не відбувалося, але були травми. І ось стосовно травм, це у нас велика проблема. Волошин, травма, скільки там, 5-11 днів, замість нього, власне, сьогодні виходить Тітрауї. Далі, Єрмаков, як я і казав, 2-3 місяці, ну ще 5, замість нього виходить Кузик. Новіков у нас також на травмі, що досить неприємно. Ще невеличку травму у матчі з Шахтарем отримав у нас Полянський, але я щасливий, що відновився перед цим матчем. Ну, власне, який склад? Мацапура на воротах, Кузик, Мартінес, Коваль, Ван Бісака, лінія захисту, Пушкарьов, Сане, півзахист, Мохао, Зідан, Тітрауї, атакувальна ланка і Полянський у нападі. З таким складом, сподіваюсь, переможним. Давайте до самого матчу. Що ж, засніжений стадіон Україна вітає нас у домашньому матчі Ліги Європи проти Рейнджерс. Шанси рівні, а там вже як вийде. Так, Полянський заробляє пенальті на 7-й хвилині. Ну, реф, я так сподіваюся, заробляє все ж таки пенальті. Так, давай, що ти нам скажеш? Пенальті призначено. Тепер Зідан, якщо він його реалізує, все буде прекрасно. Давай. Зінадінушка, ну майже Зінадін, але Тео забиває, ми виходимо вперед на 8-й хвилині вже, це прекрасно. Ну, якщо так подивитись, зараз ми на 18-й сходинці, а Рейнджерс на останній.
сходинці. Це так цікаво, як на мене. Тим часом Мохау після паса Пушкарьова забиває другий гол. Хлопці, ви вирішили всі голи зараз забити? Всі одразу забивати не треба, нам потрібно ще на два матчі залишити, особливо проти Мольде, котрий там досить непогано себе показує. Так, Кузик у штрафній, Мохау. Мохау заблокував удар Кузика. Але тут контратака. Ні, наші поборолися і що? Кому картка? Так, стоп. Реф, я так сподіваюсь, ти не Зідану хочеш червону картку. Ні? Фух. Так, до речі, Іньякі Пенья це непогано, як на мене, воротар. Але ж все ж таки, два голи – це два голи. Найголовніше зараз не пропустити більше. А бажано ще й забити. Тим часом Рейнджерс намагаються якось контратакувати, але потрошечку відбиваємося, хоча тут Зідан втрачає м'яч. Сане добре поборовся, Полянський спустився назад, Тітрауї, Зідан, Полянський, Полянський. Буде дальній удар чи ні? Так, ні, Мохау назад, Сане. Ван Бісака на Тітрауї, той в штрафній і робить рахунок 3-0. Гарнесенько. Мені подобається. Ну, власне, цей гол підіймає нас взагалі на 12-ту сходинку. І це приємні шанси. Полянський виходить у штрафну, але не вийшло ударити. А тут Тітрауї вже, схоже, заробляє пенальті. Що нам реф скаже на це? Ну, давай. Каже, що було? Немає. Неприємно. Ну і, власне, підходить до завершення перший тайм. Спокійнесенько, 3-0, мені подобається, статистика гарна. Питань взагалі нема ніяких. Найголовніше зараз втримати. Ну, так, Рейнджерс взагалі за 6 матчів 0 очок. Неприємно, але нам потрібно більше забивати для того, щоб у певних випадках бути трошки вище, ніж могли ми опинитися. Але все ж таки Ван Бісака намагається щось придумати. Загалом в нього непогані такі подачі. Пушкарьов дальній удар. Іноді може забити, але, на жаль, не зараз. Хто буде бити? Зідан. Штрафний. Удар вище воріт. Нічого, бува. Так, давайте, можливо, невеличкі замінки зробимо. На всяк випадок, замість Махау хай Горобець вийде. Тітрауї можна було б залишити, але хай поки Сантош вийде, нам їх потрібно зберегти. А замість Кузика Корко трошечки побігає. Якось так оновимо склад. Так, кутовий для нас Зідан подає і, на жаль, відбиваються вони, але Скорко Підхоплює цей м'яч Сане. Сане, Коваль. Зможемо щось придумати і не втратити найголовніше м'яч. Сане на Горобця, той не зміг зачепитися, але Скорко його страхує. Горобець. Що, буде подача чи... Так, Скорко. Скорко подає якраз таки на Сантоша, той б'є, на жаль, вище воріт. Так, Новак. Вілсон. Новак щось намагається Рейнджерс придумати, але поки що ми їх тримаємо, і це добре. Так, закидання на фланг. Тут Томас. Вілсон в центр. Манку. Ну, подача. Скорко заблокував добре. Можемо нашу контратаку розігнати. Скорко. Зідан, Горобець. Горобець. Ну, давай, ти швидкість в тебе є, дриблінг є. Ну, можна і на Скорко. Той, ну, а той на Полянського. Хай так, хай буде. Так, ще один якийсь у нас тут момент. Скорко. Мартінес. Назад на Скорко. Мартінес. Ну, тримаємо, це добре, але нам потрібні моменти. Ван Бісака. Знову Ван Бісака з м'ячем. Коваль. Сане, зможемо якось щось більш цікаве придумати? Мартінес, в тебе, власне, є навіси, але ти через пас. Хай так, добре, Зідан, Сантош в центр на Полянського, але там був офсайд. Там, мабуть, все ж таки був офсайд, і я з рефом не буду сперечатись за це. Так, перевірка голу, що нам ВАР скаже, гол не зараховано, як я і казав, офсайд. Так, ще один наш кутовий Зідан подає, Мартінес не зміг зачепитися, але Скорко нормально так приймає м'яч, Пушкарьов назад на Скорко. Скорко потрібно подавати, але низом на Горобця, і той не зміг зачепитися. Скорко, Пушкарьов на Полянського, тут вже не було офсайду, але, на жаль, Полянський не зміг його реалізувати. Так, аут для Рейнджерс біля наших воріт. Ну, так, обережно. Найголовніше, дальній удар. Ну, могло бути небезпечне, бо, як на мене, Мацапура не контролював. Так, ну що ж, власне, на цьому все. Нарешті, знову ж таки, перемога, причому досить впевнена. Володіння за нами, удари за нами, рахунок також за нами. Гарна гра, і я всіх вітаю з перемогою. Що ж, впевнено перемогли, нарешті реалізували свої моменти, заробили трохи коштів. Як на мене, гарний день, гарний матч. Наступний у нас буде проти Мольде через 42 дні, тому досить довго я буду мотати, але для вас це пройде дуже і дуже швидко. Побачимося вже перед матчем з Мольде.
До матчу з Мольде ми підійшли не зовсім в оптимальному стані і складі, якщо можна так сказати. Так, я там намагався якось товариськими матчами підняти фізичні можливості команди, але повністю того не вийшло. Ну і до того ж травми в нас ще є. Єрмаков досі травмований, Іванов, воротар новий, котрого я з молодіжки дістав, також травмований. І це при тому, що у нас вже є Пірсон. Ну і до того, що ще Аларкон, Мартінес і Кабрера з матчів збірних не повернулися, що досить неприємно. Чому, власне, Іванова підтягнув? Бо Монако викупив Панчишина, там щось приблизно за 20 тисяч. Ну, я погодився, бо контракт з ним перепідписувати не збирався, а тут хоча б якісь кошти. Ну, що ж, буває і таке. Отже, основний склад на виїзний матч проти Мольде. Мацапура, як зазвичай для Ліги Європи, на воротах, Кузик, Гарцволь, Коваль, Скорко, Пушкарьов, Сане, Мохао, Зідан, Волошин і Полянський. Сподіваюсь, тут вже Полянський заб'є і ми спокійнесенько переможемо. Таким складом давайте до самої гри. Отже, невеличкий норвезький стадіон приймає нас, але сподіваємося, що саме цей стадіон стане для нас таким щасливим. Але перший момент розпочинає Мольде, хоча тут втратили м'яч і забрали його назад. Волошин закидання на Полянського. Полянський в штрафній, Полянський, ну! Полянський забиває. Матвій Полянський, 25-й гол в сезоні. Гарний початок, мені, власне, все подобається. Забрали собі м'яч і пресингуємо, б'ємо по воротах, це чудово. Так, ще один момент. В центрі поля ми повністю забрали. Його Гарцволь закидання на Мохау, той на Полянського. Тут же ж воротар рятує Олсен. Сподіваємось, що так, гольової передачі не відзначиться він. Але так, забираємо назад. Коваль на Мохау, Пушкарьов. Тримаємо спокійнесенько. Гарцволь, Мохао, Кузик. Трошечки тримаємо. Гарцволь. Ну, давайте, хлопці, потрібно якось далі йти. Тримати це добре, звичайно ж, але потрібні результати. Так, Кузик, ну Мохау, забігай, давай. Ось так. В штрафній на Полянського той робить дубль. Прекрасно. Молодець, Матвій, я тебе з цим вітаю. Що мені не подобається, ця перемога дає нам лише 10-ту сходинку. Проте, так, перший тайм у нас закінчився спокійнесенько. Мене все влаштовує. Продовжуємо і надалі так грати. Там по замінах будемо вже дивитись, хто буде виснажений і взагалі які в нас заміни є. Так, Полянський на Волошина, Волошина, Зідана.
Ось хто-хто, а Зідан у цьому сезоні якось мене не влаштовує. Так, паси віддає, але результативності тієї вже немає, яка була в минулому сезоні. Так, тим часом Волошин, Коваль, Сане, переведення на Мохау, добре, Полянський, Кузик. Давай, Матвій, повертайся на своє місце. Кузик, Кузик, спокійнесенько, Мохау. Ну що тут, на Волошина та дальній удар, але стієчка рятує. Хоча, знову ж таки, той дальній удар був досить невпевнений. Наш кутовий Мохау його подає на Волошина, той забиває. Ну, реф, там нічого не було. Спокійно. Це третій наш гол. Можеш перевіряти, я тобі одразу кажу, там все добре. От, я про що. Так, ну і оскільки у нас 62 хвилина, нам потрібно якось заміни робити. Так, у Полянського дубль, але Мохау трошечки на травмі, тому давайте замість нього Горобець вийде, замість Зідана Царенко вмотивований. Замість Кузика, які в нас є варіанти? Єрмаков, котрий травмований, хай відпочиває. А замість Корко Тимошенко є? Так, і Тимошенко і Іван Бісака. Тому давайте Скорко на лівий фланг піде. А тут в нас вийде Тимошенко, хай потрошечки пограє. І замість Сане, чи можливо, ні, рано буде Сане міняти, бо можемо все і втратити. Так, ну, добре, що третій гол дозволяє нам на дев'яту сходинку вже піднятися, і це чудово. Але 75-та хвилина, що ще щось буде? Я так розумію, можливо, фінальний момент цього матчу. Мюльде тримає м'яч і що? Так, Тимошенко добре поборовся, Царенко на Волошину, Волошин на фланзі. Ну, давай, на Полянського. Полянський, вихід 1 на 1. Полянський робить хет-трик і загальний рахунок 0-4. Прекрасно. Молодець, Матвій. Ну, і що ж. Власне, на цьому все. Матч закінчився. Впевнена перемога. 4-0. Мені це подобається. Гра повністю була нашою. Полянський зробив хет-трик. Мохао 2 асисти. Молодці. Всі прекрасно відпрацювали цей матч. Що ж, знову ж таки, ще одна перемога до нашого загального рівня. Трошечки грошей отримали, все чудово. Ну і що ж, фінальний матч у цьому етапі Ліги Європи для нас. Ну і власне у цій серії проти Кракові. Побачимося вже перед ним. Фінальний матч на сьогодні. Всі наші гравці повернулись вже з міжнародних матчів, тому нарешті Мартінес у старті, а отже разом із ним Коваль, Мацапура на воротах, Кузик, Скорко на флангах. Ось якраз таки Кузик єдиний, хто підміняє травмованого досі Єрмакова. Пушкарьов, Сане У старті у півзахисті Мохао, Зідан, Тітрауї. Атакувальна ланка вийшла, я все ж таки в цьому матчі спробувати Тітрауї зі старту. Ну і Полянський у нападі. З таким складом, сподіваюсь, переможним, бо нам потрібна тільки перемога. Давайте переходити до матчу. Отже, виїзний матч до Польщі. Супряга, до речі, наш. Так, Владислав. Ну, подивимося, зможе він нам щось забити чи ні. Але, наскільки я пам'ятаю, один матч з Краковією нам неприємно з ними було минулого разу. Подивимося, чи змінилося щось чи ні. Мацапура з м'ячем, куди? Через Коваля, добре. Тітрауї, Сане небезпечно, тут Зідан допоміг трошечки. Тітрауї, Скорко. Ну давай, Тітрауї, забігай, в тебе є швидкість, в тебе є дриблінг, ти можеш все, Тітрауї. Назад на Скорко, той на Пушкарьова, Пушкарьова дальній удар вище воріт, неприємно. Ось це неприємно. Те, що я і казав, нам трошечки буквально не вистачає для того, щоб забратися у цю вісімку. Тому все можливо, але є ймовірність, що і не вийде цього. Так, Мацапура на Мартінеза, той вже на жовтій карті якимось чином незрозуміло. Так, Кузик невдало закидає на Полянського, але повинні поборотися. Так, молодці, не дали м'яч полякам. Скорко, Сане. Назад на Мацапуру, Мартінес, Сане, Пушкарьов. Ну, потрібно щось придумати. Полянський втрачає м'яч знову. Це другий чи третій раз за цю гру вже. Так. Мажурек неприємно забиває нам. Нічого, можемо відігратись. Ну, давайте тоді до більш нападницького такого настрою перейдемо. А там вже подивимося, чи вийде щось. Кузик забирає м'яч. Добре, але вперед, так. Полянський не зміг поборотися, на жаль. Але тут Супряга виходить. Забиває Супряга другий. Ну як так, хлопці? Реф, скажи, що там не було голу. Будь ласка. На жаль. Так, ну і підходить до завершення перший тайм. Одразу ж на 11-ту сходинку. Пали неприємно так. Ну, я гадаю, може, набагато краще, хлопці. Ну, давайте. Я вірю в вас. Ви все зможете. Нам потрібна, ну, хоча б вже нічия. Хоча, з іншого боку, ну, по ударах за нами, володіння за нами, ну просто в ствір воріт попадіть, ну, хлопці. Скорко, Сане втрачає м'яч. Правильно, Мажурик на Супрягу, Супряга що, забиває? Ні, Мацапура тут рятує, Кузик встигає, дякую тобі, Денисе. Ну що ж, давайте тоді, на жаль, замінки. Трави себе гарно показує, але, на жаль, не результативно. Полянський поки що залишиться. Тут Царенко.
Кузик провалюється, тому замість нього Скарко, а замість Кузика в нас Ван Бісака вийде. І що? Що ми ще можемо? Коваль погано, Мартінес. Так, ні, поки що так залишимо. Там подивимося. Від своїх воріт Краковія розпочинає. Тут так добре зачепилися, Пушкарьов втрачає м'яч. Ну як так? Ну, можна ж якось поборотися, зберегти його. Ні, потрібно його віддати супернику. Скорко, Пушкарьов, Царенко. Спокійненько. Час є і на 2, і на 3 голи. Все можливо, все зможемо. Давайте, хлопці. Коваль, Ван Бісака. Може гарно подати. Тітрауї, добре. Тітрауї на лівий фланг на Скорко. Там зовсім він один. Пушкарьов, Пушкарьов, давай в центр. Царенко. Полянський забиває, але чи був там офсайд? Рев, скажи, будь ласка, що там не було офсайду. Ну, будь ласка. Ну, я вірив, його там не було. Ну, на жаль. Програємо, хоча, якщо знову ж таки дивитися статистику, не повинні ми були програти. Але ФМК вирішила, що забивати ми сьогодні не будемо. На жаль. Неприємно, скажімо так, закінчуємо ми цю серію. Розпочали також, я б сказав, неприємно, з нічиї з Партизаном, котрий я вважав, що повинні перемагати. Потім те, що було за кадром, перемога над Шахтарем, Рейнджерс впевнено 3-0 перемогли, хоча якраз таки з Рейнджерс я і гадав, що буде в нас найбільше проблем. Мольде 4-0 також впевнено перемогли. Ну а з Краковією відбулося щось незрозуміле і цікаво мені, як так відбулося і як з цим далі бути. Ну, але все ж таки, наступний етап Ліги Європи ми пройшли. Так, це не 1/16, здається, а всього-навсього плей-офф, але все ж таки у наступній серії вже будемо грати у плей-офф, власне. А жеребкування, результати жеребкування, власне, я скину в телеграм-каналі, тому якщо хтось хоче подивитися до того, як вийде серія, ви зможете це зробити саме там. Ну і загалом по результатам першого кола цього сезону, без змін, власне, Ліга Європи. Так, неприємно, 13-та сходинка, якби якраз таки перемога над Краковією, це в нас було б 17 очок, могли б і у вісімку залізти, а якби ще й з Партизаном, але занадто багато якби. Тому маємо, що маємо, прийшли далі, і це вже добре. Стосовно УПЛ, друга сходинка, але цікавий момент. Шахтар, Карпати, Металіст по 37 очок. Але у Шахтаря 15 ігор зіграно, у нас 13, а у Металіста всього, ну не всього-навсього, а вже 17. Тому, я так вважаю, перша сходинка за нами, більш-менш впевнено йдемо до цього.
Тому. Наступна серія все ж таки плей-офф Ліги Європи і, скоріш за все, давайте матч з Металургом. Всього-навсього буде 3 матчі, коротенько, але по суті. А на цьому все. Дякую за перегляд, ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі і до зустрічі вже зовсім скоро.